Усім привіт, мої дорогі! Ви на каналі Інцертеца. Це не ранкова газета, це шматок пергаменту, який мені знадобиться для справи. А справа у нас сьогодні така. Доброго ранку! І сніданок у нас сьогодні буде здоровий. Я помітив, що більшість з вас починає свій день з кави, чи ще гірше, з кави з сигаретою, або ж звичайної яєчні, чи з якогось бутерброду. Але я раджу починати свій день здорово. Це не тільки настрій, ще й енергія на цілий день. Ми приготуємо яєчню запіканку. Для цього нам знадобиться дві ємкості, одна, в якій ми запечемо нашу яєчню, а друга, в якій ми зробимо суміш. Відносно інгредієнтів, це два яєчка, можете використати і одне, але ваша запіканка яєчня буде більш сухіша. Наступний – це творог. Для мене це помідорки черрі, шампіньйони, цибулька та сир. Сир моцарела. Усе інше ви можете наміксувати по своєму смаку. Можете додати і оливки, і огірки. Все, що вам заманеться, по вашому смаку. Тож, перейдемо до процесу.
Ну що ж, перемістимо творожок у ємкість, в якій і приготуємо суміш. Посолимо та поперчимо за своїм смаком. Додамо 2 яєчка і будемо поступово так добряче і терпляче перемішувати, поки не доведемо суміш до однорідної маси. Після цього можна поступово додавати усі інгредієнти. Ви їх можете змінити. Можете додати і якісь порізані ковбаски, і сосиски, і можете оливки чи будь-що інше. Отже, суміш ми перемішали, переміщаємо її в ємкість з пергаментом для подальшого запікання.
Зараз ми ось цю красу ставимо в духовочку на 180 градусів і запікання з обох сторін, зверху і знизу, на 25-30 хвилин до рум'янця. Все, в принципі, складається чудово. Час я засік та вже чекаю, поки він прийде, щоб продегустувати свій здоровий та смачний сніданок. Я дочекався потрібного часу, дочекався того рум'янцю, і в мене вийшла ось така краса. Не забувайте рукавичку, а то ошпаритеся. Тут дуже багато градусів.
Зараз перемістимо це у тарілочку, з якої і будемо дегустувати. Ласкаво просимо до нашого столу. Яєчня запіканка готова і прийшов час її продегустувати. Подивіться, це сама ніжність. Так і хочеться вхопити шматочок цієї запіканочки. Але в цьому є свої і мінуси. Я зараз поїм і прийдеться наводити порядок на кухні. Це дуже важливий момент – залишати після себе порядок. Смачного усім! Не забудьте підписатися та поставити дзвіночок. Через тиждень зустрінемось. Хорошого вам дня!